Ми продовжуємо ранок надії, і звісно, що багато ми вже говоримо про те, що літо, сезон того, щоб відпочити, десь мати відпустку. Зрозуміло, що всі ми люди і всі прагнуть і потребують відпочинку, щоб відновлювати свої сили. Але сьогодні ми хочемо заакцентувати все ж свою увагу на тих, завдяки кому ми можемо взагалі про це думати, про наших військовослужбовців, захисників, захисниць, і про те, які є у них можливості теж мати відпустку для того, щоб відновити, зокрема, і свої сили, побути зі своєю сім'єю. Про ці тонкощі будемо обговорювати з Анастасією Володенковою, військовою юристкою, авторкою військово-юридичного блогу в Інстаграм. Пані Анастасія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. А, ну, власне, право на відпустку для військовослужбовців. І от ми е, бачили, що, якщо ми не помиляємось, десятого червня був прийнятий закон щодо відпусток військовослужбовцям. Про що, власне, цей закон і е, чи покращив він якось умови для наших захисників сьогодні?
Мгм. Так, це е, закон дев'яносто три сімдесят вісім, але нам потрібно розуміти, що він був лише підтриманий Верховною Радою і поки що не має підпису президента. Тобто ми не можемо говорити, що він набув юридичної сили.
Угу.
Ним дійсно пропонується не сорок днів загальної відпустки для військовослужбовців, а пропонується надання щорічної основної відпустки військовослужбовцям в кількості до тридцяти днів, але за умови, е, розподілу такої відпустки на три частинки. Тобто можна піти у відпустку три рази по десять днів впродовж одного календарного року. Ну і плюс у нас, звісно, є відпустки за сімейними обставинами, які і надавалися вже раніше, але вони входять якби до цих сорока днів, про що так голосно говорили в ЗМІ, і, але вони надаються виключно за умови підстав.
Угу.
Тобто для того, аби піти у відпустку за сімейними обставинами, військовослужбовцю потрібно мати певну підставу. Наприклад, це там може бути, е, хвороба або смерть когось з рідних по крові або по шлюбу, це може бути, е, поганий стан здоров'я когось з рідних, це може бути одруження, може бути, е, народження дитинки, але воно більше відноситься до таких інших підстав. У нас є чіткий перелік визначених підстав для надання сімейної відпустки, зазначений в статті десять з поміточкою один Закону України про військове, е, про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, але там є ще й інші підстави, тобто командування на власний розсуд може надавати відпустку за сімейними обставинами.
Угу. Чи для всіх категорій військовослужбовців безпосередньо цей закон і взагалі, ну, поки він не прийнятий, ми, напевно, будемо говорити про те, які умови зараз є, поки він ще не підписаний президентом. Тобто, для яких категорій військовослужбовців, які умови ми маємо зараз?
Так, ми говоримо про те, що у частинку щ-, з-, станом на сьогодні в нас є десять днів частинки щорічної основної відпустки для військовослужбовців контрактної служби та військовослужбовців, призваних по мобілізації. Е, в нас зараз є ще така категорія військовослужбовців, як строковики, які були призвані ще до початку воєнного стану і досі перебувають на службі, не звільняються, тому що немає демобілізації, але, на жаль, вони оці десять днів щорічної основної відпустки використати не можуть. У них є тільки відпустка за сімейними обставинами. Тобто у відпустку частинку щорічної основної відпустки в розмірі десяти днів, плюс дні на дорогу, максимум два дні в одну сторону, можуть піти або військовослужбовці контрактної служби, або призвані на військову службу по мобілізації. Це те, що дійсно є зараз, воно вже з грудня дві тисячі двадцять другого року працює, тобто в таку відпустку дійсно можна піти, в військових частинах мають складатися графіки, плани такої відпустки, але, звісно, зважаючи на ту обстановку, яку виконує на даний мо-, на ті завдання, які виконує на даний момент військова частина, чи може командування відпускати свій особовий склад в таку відпустку, тому що, знову ж таки, е, на жаль, нам тут дуже складно захистити право військовослужбовця на таку відпустку, оскільки, м, надається вона виключно за рішенням, ем, командування військової частини. І за умови, м, якщо в військовій частині відсутньо не більше тридцяти відсотків особового складу.
Угу. А до якої категорії зазначених входять військовослужбовці, ну, які добровольці, ну, наприклад, ті, хто були тероборонці і пішли на службу в армію, бо це і не контрактна, чи, чи до якої категорії ці люди відносяться, від ці військовослужбовці?
Мгм. Е, ні, вони якраз є. Вони могли або заключити контракт, можливо, в них там вони були резервістами, або вони призвались на військову службу по мобілізації.
Угу.
Тобто тут тільки два варіанти на даний момент може бути.
Ага, тобто... Угу.
Звісно, є ще, наприклад, такі учасники Д Ф Т Г, е, добровольчих формувань територіальних громад, але це трішки інше. В них, е, не такі обов'язки, як у військовослужбовців контрактної служби і призваних по мобілізації, тобто вони не постійно перебувають на службі, вони просто залучаються до виконання певних задач і, відповідно, на них ці соціальні гарантії не поширюються стосовно відпусток. Але якщо ми говоримо про добровольців, які з перших днів війни прийшли до війська, то вони, е, ймовірніше за все, або призвані по мобілізації, це більша частина саме таких хлопців та дівчат, вони призвались по мобілізації, або ж вони, можливо, заключили контракт.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
А чи зберігається, власне, під час відпустки грошове забезпечення військових?
Так, грошове забезпечення зберігається і під час щорічної основної відпустки, і під час відпустки за сімейними обставинами, але зберігається, е, виключно чисте грошове забезпечення.
Мгм.
Тобто ось ця додаткова грошова винагорода, вона залежить безпосередньо від виконання військовослужбовцем завдань.
Мгм.
Так, і в відпустці зрозуміло, що він їх не виконує, тому на період відпустки винагорода в розмірі тридцяти або ста тисяч гривень пропорційно до днів відпустки не нараховується.
Мгм.
Якщо, наприклад, військовослужбовець перебуває, виконує такі завдання постійно, де отримає цю винагороду, в відпустці вона нараховуватись не буде. Але грошове забезпечення, повні, те, що у нас там від двадцяти тисяч гривень особам там рядового складу, воно зберігається під час будь-якої відпустки.
Мгм.
Угу. Чи є ще якісь особливості стосовно надання ось цієї відпустки безпосередньо під час е, воєнного стану? Ну, крім того, що ви зазначили, що тут велику роль відіграє, ну, фактор того, як відпустить безпосередньо пряме керівництво військовослужбовця.
М, Так, насправді це, е, найосновніший фактор, тому що він залежить безпосередньо від того, які задачі зараз виконує даний підрозділ. Ем, на жаль, у нас м-, ми не можемо об'єднати так частинку щорічної основної відпустки за минулий рік у поточному році. Е, знову ж таки, це чітко не визначено законодавством, але є роз'яснення Департаменту кадрової політики МОУ, що об'єднати відпустки за минулий рік, частинки оцих щорічних основних відпусток за минулий рік і поточний неможливо. Тобто піти на двадцять днів одразу неможливо. А так як в нас, наприклад, закон був прийнятий про десять днів частинки щорічної основної відпустки лише в грудні двадцять другого року, багато хто з військових не використав це право в дві тисячі двадцять другому році, тому що банально не встигли, не могли всі в грудні відпустити на десять днів.
Угу.
І тому, м, зараз, м, м, на рік, станом на сьогодні, є тільки десять днів, щоб піти у відпустку. Ну, насправді, я розумію, що це дуже-дуже мало, це абсолютно там невелика кількість днів.
Ну так, виглядає взагалі... Так, виглядає взагалі досить щось, ну, несправедливо. Тобто мало того, що цю можливість дали в кінці минулого року, і ніхто цією можливістю не міг максимально скористатися, воно і не плюсується, і зараз ще й затримка в тому, щоб підписати законопроект. Можливо, ви можете, ну, якісь прогнози сказати, в чому причина того, що вже от, ну, майже кінець червня, а закон, який був законом, ну, ухвалений Верховною Радою, досі не підписаний. І чого чекати?
Мгм.
Чи взагалі він буде підписаний, чи ні?
Так, ну у нас насправді така ситуація не тільки з цим законопроєктом. Є багато інших важливих законопроєктів, які доволі довгий період не підписуються. Я не можу знати, чому саме, в чому причина, але гадаю, що ймовірніше за все цей законопроект буде все-таки під-, цей закон буде підписаний президентом, оскільки є, м, воля, він пі-, був підтриманий, е, відповідним профільним комітетом, тому, скоріше за все, він матиме підтримку підпису президента. Але, звісно, що нам потрібно розуміти, що самі хлопці, які там перебувають на виконання бойових завдань, безпосередньо в районах проведення бойових дій, вони, е, розуміють, що оці тридцять днів протягом року використати Навряд чи в них буде можливість через ту обстановку, яка в нас є зараз. У нас зараз тривають важкі бої, важка дуже ситуація по всій лінії фронту, і використовувати тридцять днів, ми от просто там, коли спілкуємося з хлопцями, дівчатами в блозі, вони кажуть, ну я сам розумію, що мені, дай Боже, на цих десять днів піти, тому що, знову ж таки, в нас є можливість зараз піти на десять днів, але по факту, хто перебуває на бойових позиціях, їх там можуть відпускати на п'ять днів, на сім, тобто навіть не на повну кількість оцих десяти днів, через те, що вони на даний момент потрібні безпосередньо на лінії фронту. Тому тут така ситуація ще, яку часом і розуміють, звісно, багато хто з військових, але багато хто з членів їх сімей можуть не розуміти цього, тому що хочеться хоча б цих десять днів використати.
Угу.
Але найосновніший фактор – це е, аби командування підписало рапорт на відпустку, були створені відповідні графіки відпустки для всіх військовослужбовців, і вони все-таки змогли використати хоча б цих десять днів поки що.
Мгм.
І що робити, якщо ось цей фактор командування, ну, працює в такому а, руслі, що військовослужбовцю, от, ну, вже, наприклад, там пройшло півроку, а йому ніяк не дають ці десять днів відпустки. І отак йому будуть казати, ну, давай пізніше, зараз не на часі, давай пізніше, пізніше, пізніше. І так знову і цей рік закінчиться, і він ці десять днів не використає, бо йому не підписали е, цей рапорт, дозвіл, щоб він е, виїхав е, у відпустку, і знову у нього, ну, не приплюсується це до відпустки наступного року. Тобто, як тут реагувати? І, ну, я розумію, що є у військовослужбовців розуміння важливості, так, бути там е, в тих обставинах і захищати, боронити землю українську, але є ж і теж розумні межі того, чим користується командування безпосередньо своїх е, якихось таких людських факторів.
Так, а заради справедливості я однозначно скажу, що таких історій небагато. З моєї практики, щоб взагалі не відпускали, ігнорували рапорт на, про відпустку на цю частинку щорічної основної, вони є. Тобто ми не можемо говорити, що взагалі таких історій немає, немає ігнорування з боку командування. Такі випадки є, але вони, слава Богу, одиничні. Е, ну, звісно, юридична порада – це пробувати оскаржувати такі дії свого командування. Якщо це безпосередній командир постійно там якось не при-, безпосередній командир, ну, в принципі, всі військові мають знати, це той командир, який, м, ну, постійно з ним, командир взводу, наприклад, там, або командир роти, залежно від посади, звання військовослужбовця. І ось якщо його безпосередній командир там постійно каже, мені зараз не до твого рапорту, або рапорт десь постійно губить, тут матиме місце спочатку звернутися до вищестоячого командира в межах своєї військової частини, наприклад, до командира батальйону, або самостійно зареєструвати рапорт в строєвій з проханням надати все-таки цю відпустку, частинку щорічної основної.
Якщо такі дії в межах військової частини не допомагають, тут може бути або звернення на гарячу лінію Міністерства оборони, або письмове звернення на оперативне командування, письмове звернення на Міністерство оборони України, але з цим потрібно бути дуже обережним. Ми тут не оскаржуємо, тому що по факту в нас немає що оскаржувати, відпустка надається за рішенням командування. Але м- якось пробувати вирішити цю ситуацію, тому що абсолютно зрозуміло, що кожен має скористатися хоча б цією можливістю на десять днів поїхати додому, можливо, ось таким чином, але не оскаржуємо, а більше повідомляємо вищестояче командування, керівництво про даний факт е, ігнорування рапорту на відпустку в межах військової частини.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви знайшли час. В принципі, розуміємо, що на часі багато людей запитують про це. І дякуємо за ваш досвід, яким ви поділилися. Бажаємо вам сил, натхнення в вашій роботі, охорони Божої для вас і вашої родини.
Дякую.
Друзі, з нами на зв'язку
Дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Анастасія Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграм, завжди дає нам актуальну інформацію і тримає нас в курсі того, що відбувається. Сподіваємося, що кожен військовослужбовець буде мати прекрасну відпустку зі своїми рідними, відпочинок, перезагрузку таку. Тож ось це все, що слід було знати стосовно цієї теми. Наразі у нас невеличка пауза. Залишайтесь з ранком надії.